Закінчили ми такий мангальчик. Точніше, коптільня чи смокер ще можна назвати. Тут у нас для дрів столик робочий, столик для рушничка повішати, ручка перетащити, задні колесика. Тут у нас зверху полочка, щось поставити. Тут перекривається дим, труба, такий навісик, два термодатчика, робоча зона. Маленького кабанчика можна висунути. Отак висувається, полочка тримається. Тут у нас виносна топочка, подсос воздуха, сама топка, вже провіряли. Тут у нас місце під казанчик. От такого плану вийшло.